Роблю руничні свічки, працюю з енергетикою людини, чистки, енергопрокачки, ставлю захист впродовж 6 місяців. Це вартість 600 євро, тобто по 100 євро за кожен місяць. Пропрацьовую також внутрішню сторону людини, працюю з людиною і покращую її енергетичний стан. Тобто покращую її здоров'я, багатство, успіхи і також захист від того, чого ви побажаєте. Всім гарного дня, звертайтесь до мене. Можете писати по телефону в шапці профілю. Інстаграм в мене є, але я його не дуже розвиваю. Пишіть або в лічку, в Телеграм, або пишіть мені в Тікток. Все працюю офіційно, все в мене працює. У людей після цього покращується життя в кращу сторону. Знімаю порчі, знімаю негативи, зглази знімаю. Пропрацьовую також всі чакри людини, щоб всі енергії добре функціонували. Гарного всім дня!